Пензлі та фарба допомагають повернутися до мирного життя травмованим воїнам у Львівському реабілітаційному центрі. Через творче хобі багато армійців знайшли внутрішню рівновагу та гармонію. Деякі картини воїнів виставляють на аукціони, щоб зібрати кошти на техніку для побратимів. Як творчість допомагає відновитися захисникам, Анастасія Єрмоловська розповість.
Військовослужбовець п'ятдесят сьомої бригади Дмитро Верескун нині намалював свою першу у житті картину. Два коти у синьо-жовтому серці. Це подарунок для особливої людини.
Любов, мир, я не знаю, таке. От. Я її побачив і вирішив зробити дружині, дружині приємно. Прийшов, спробував, мене вийшло. Я довольний, мене просто немає, немає слов, одні емоції.
Малюнок створив лівою рукою, правої у нього немає, адже цьогоріч під Бахмутом він потрапив під мінометний обстріл. Через сильне поранення кінцівку довелося ампутувати. Та чоловік стверджує, травма не стала завадою на шляху до щасливого життя.
Ти можеш, не варто здаватися. І воно потім дивишся, воно починає получатися. І ти маєш бажання його закінчити.
Під час арт-терапії воїни використовують різні техніки малювання. Володимир Шарун малює різдвяну ікону на склі для своєї семирічної доньки. З нею не бачився, відколи поїхав на фронт. Каже, у малюнок вклав усю душу.
От на Різдво мають, маємо зустрітися. Минулого разу брелочок зробив своїми руками. Тут ще подарую картинку, буде нагадувати про мене.
Чоловік служить у дев'яносто третій бригаді, був поранений на Донеччині. Уламок снаряду прилетів просто в окоп та відсік воїну ногу. Нині він готується до протезування. Каже, арт-терапія допомагає відволіктися від поганих думок.
Класно, багато чого є, і розвитку, і психологічного відпочинку після тих всіх подій. Тут трошки воно легше.
Микола В'юк у групі «Художник з досвідом». Малює понад три місяці. Свою картину створив на полотні акриловими фарбами.
Цю картину я хочу подарувати одній з наших волонтерів, які нас не, про нас не забуваються і дбають про нас. Ну, без, на, без них я не знаю, це дуже тяжко би було.
Через сильне скалкове поранення під Куп'янськом Миколі ампутували дві ноги. Реабілітацію проходить у Львові. Тут і знайшов улюблене хобі.
Тоді, коли я поступив сюди, в той центр, то би просто лишні думки там відганяє там, ну, про війну, про те все. Зараз я вже трошки адаптувався, пройшов час, Я просто віддихаю, може так, получаю задоволення.
Медики кажуть, малювання не лише нормалізує психоемоційний стан пацієнтів, а й поліпшує дрібну моторику та концентрацію уваги.
Ми пропонуємо їм різні техніки: малюнку на склі, малюнок на полотні і на папері. Тобто вони собі кожен вибирає, що йому більше до душі.
Як хлопці малюють, вони самі з їхніх слів, що вони забуваються про, от, про те минуле, бо переключаються, яку фарбу підібрати, який сюжет підібрати, як правильно поставити фарбу, щоб не вийти за контур.
Своїм хобі військові продовжують наближати перемогу. Нещодавно їхні малюнки виставляли на аукціоні та зібрали для побратимів майже тридцять тисяч гривень. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Мега.